Шановні співвітчизники, 14 червня за підтримки Радикальної партії Олега Ляшка вдалося відновити справедливість, вдалося зупинити безчинство та свавілля можновладців. Так, у Харківському районному суді села Покотилівка задовольнили в повному обсягу скарги на постанови слідчих Зубенка та Бондаренка про закриття кримінального провадження по частині 1 статті 120 доведення до самогубства. Шановні громадяни, не для того люди вмирали на Революції Гідності, щоб якісь перевертні продовжували катувати та знущатись над простим людом. Тому Радикальна партія Олега Ляшка закликає всіх небайдужих приєднатись до боротьби. Боротьби за краще майбутнє, за гідне відношення до простого люду, за справедливість та за правду.
Перша ластівка справедливості. Родина після довгої боротьби сам на сам із катами у виправних закладах нарешті отримала шанс на чесне правосуддя. Харківський районний суд у Харківській області виніс рішення про повернення двох кримінальних проваджень за фактами доведення до самогубства Олега Цвілого.
Скаргу Лашкіної Тетяни Василівни на постанову слідчого СВ Харківської РВ ГУМС України в Харківській області Зубенка ОВ від 4.7.14 року про закриття кримінального провадження номер 12 014 22 043 30 26 31 від 28.06.14 року задовольнити, скасувати постанову слідчого СВ Харківської РВ ГУМС України в Харківській області Зубенка ОВ від 4.7.14 року про закриття кримінального провадження номер 12 014 22 043 30 26 31 від 28.06.14 року за ознаками злочину, передбаченого частиною 1 статті 120 Кримінального кодексу України.
Ці слова Тетяна Лашкіна, дружина Олега, прагла почути більше за все, адже її чоловіка вже двічі доводили до спроби самогубства. Жінка стверджує, проти нього фабрикували справи нібито про непокору вимогам адміністрації. Його принижували, катували, і все це призвело до значного погіршення здоров'я. Після травматичної нейропатії ліктьового нерву обох кінцівок. Згадує, його етапували з Київського до Харківського слідчого ізолятору, а потім Темнівської колонії. Увесь час Тетяна їздила за чоловіком, аби підтримувати та припинити свавілля пенітенціаріїв. У підсумку отримала погрози та переслідування. Спочатку Тетяна ледь не зневірилася. Обидві кримінальні справи про спроби самогубства її Олега слідчі Зубенко та Бондаренко закривали. Вважає, не хотіли давати їм хід. Тож вона, заручившись підтримкою представників радикальної партії Олега Ляшка, пішла до суду.
Зневірена дружина говорить, це була її остання надія. Надія на те, що суддів не зможуть залякати чи підкупити, коли на засіданнях присутні помічники народного депутата від Радикальної партії Олега Ляшка. 14 липня Тетяна Лашкіна не стримувала радості. Говорить, після того, як суддя обидві її скарги на слідчих підтримав в повному обсязі та повернув справу на дорозслідування, знову почала вірити в те, що катів її чоловіка покарають відповідно до закону. І ті, хто доводив Олега до найстрашнішого кроку – самогубства, самі опиняться на лаві підсудних. Аби правоохоронці знову не закрили справи, представники Радикальної партії Олега Ляшка будуть у рамках законних повноважень слідкувати за перебігом слідства.